Більшість із вас, мабуть, чули про ситуації, коли лікарі пацієнтам оголошували якісь важкі діагнози і напряму підписували вирок, що жити вам трішечки, от тако кавалок лишилося. І деякі з людей починали істинно і справжньо жити тільки в той момент, коли доля вже підписала їм вирок і сказала: вороття нема, ось тобі 3-4 місяці, живи. Бо до того жив ти взагалі не своїм життям і не для себе. Такі ситуації бувають і в 20, і в 40, і в 50, і в 60. Те, що сумно стає насправді, що людині дали 3 місяці на справжнє життя, а років 40, наприклад, до того вона взагалі жила не своїм. На жаль, такі ситуації стаються. Тоді люди вже обирають все-таки жити, заземлитись, стопнутись, відпочити від цієї суєти, бігу, успіху, подібного, постійної гонки, мишачих бігів, чи як воно там правильно називається, і дійсно обрати життя. У мене було щось похоже, але ні лікаря, ні діагнозу в мене не було. Вирок був оголошений мені, знову ж таки, самостійно. Хто не знає про мою ситуацію, я залишу в описі під відео посилання. Ви там ознайомитеся, може згадаєте навіть, бо більшість пам'ятають цю ситуацію, просто не знаю, що це був я, тому я рекомендую вам до ознайомлення, а поки ви читаєте ту статтю, я все-таки продовжу свою повість того, що відбулося зі мною в крайній день перед днем, скажімо так, коли мало завершитися все. І знаєте, коли я готувався до цього відео, я думав над тим, що я можу назвати цей день якось день, знаєш, день підкорення всіх моїх страстей, день задоволення всіх моїх страстей, чи я не знаю, як правильно сказати, це вже, звісно, щось на рівні отої творчості Данте, але я, ну і релігії, може, навіть, коли ти повністю віддався всім своїм гріхам, коли вони підкорили тебе і управляють тобою як маріонетку, ну, звісно, я не сильно відношу себе до цього, але просто терміни деякі, котрі могли би це описати, будуть підходящими там з релігії, з творчості якоїсь того подібного. Не знаю, знову ж таки, фінальну назву цьому, але я почну розказувати, і може в когось буде такова назва, і ви напишете в коментах, за це буду вдячний. Значить, панство, крайній день перед днем кончини. <laughs> Не той, що Вюрст, а той, що моє, коротше. Взагалі, цей день почався бодро, і, якщо не помиляюся, графік у мене тоді був збитий, тому я вирішив взагалі не лягати спати, а щоб це получилося, закинутися двома енергетиками Red Bull, якщо не помиляюсь, по 0,25 чи скільки вони там продаються. Ну, нормально, я, коротше, так Випив і знову ж таки кажу, графіка у мене як такового не було, тому я в тій же 9 годині міг і заснути. Ну, така крайня вже ситуація, крайній етап уже був такий, але, ну, як проспати свій крайній день? Ну, скажіть мені, ну як проспати свій крайній день? Тому рішення було прийнято закинутися енергетиками, після чого все було доволі бадьоро, спати, в принципі, не хотілося як ввечері, так і вночі, і розпочалося. Розпочалося, я можу сказати це так. Взагалі, кому цікаво, я, ну, от крайній день мого життя і день перед тим взагалі були, мені здається, що похожими, тому що що в той, що в той день у мене не було страху, у мене не було думок. Я не хотів передумати, я не хотів відмінити, мені не було страшно, мені не було тривожно. Я не знаю, як це працює, но зізнатись вам чесно, коли ти для себе вже все вирішив, відходять всі емоції взагалі на другий план. Тим паче в передостанньому дню. Скажу даже більше, в передостанній день я даже мало думав про те, що ой, завтра там все кінець. Я настільки був в сьогоднішньому дні, настільки життя було в той день яскравим, що це просто капець. Звісно, яскравим воно було не за рахунок, там, не знаю, успішно прожитих подій, спогадів і подібного, а за рахунок, скажімо так, того, що дарує нам, як це зараз кажуть, фейкове щастя, чи я не знаю, як правильно сказати, но все почалося, в принципі, з того, що я почав капітально зажиратися фастфудом і солодкою їжею. Точно не згадаю, но замовив я тоді KFC, потім я замовив щось по типу шаурми і всього подібного. І потім, боже, по сей день пам'ятаю, який солодкий смак панкейки з джемом і панкейки з шоколадом. Я по сей день просто пам'ятаю цей смак. <laughs> По сей день не вийшло знову навідати той заклад, щоб поїсти. Ну, а це все конкретно я собі замовляв на доставку, бо, типу, я був зашуганим чмом, і через це деякі моменти я не реалізував. Ну, а конкретно похід у дрочильню і в казино, знову ж таки, моя, як каже молодіж зараз, інтровертія, ну я дивлюся правді в око і кажу, що я просто був зашуганим чмом. Це не дозволило мені провести передостанній, крайній, крайній не останній, як уже склалась і доля, то крайній день перед смертю. Тому все довелось робити в домі, но повірте, насиченість дня від цього ніяк не страждала, все-таки <laughs> я собі давав раду. Знаєте, як казав наш закарпатський мудрець Конфуцій, дурному не скучно й самому. От я переконався в тому в той же день. Значить, почалося все із зажирання фастфудом і солодким, і це було просто божественно, це було просто неймовірно. Я заказав до хрена всього, звісно, все-таки бюджет був витрачений до упора, але великим не був. Тому знову ж таки кажу, що прям аж так усьо, то ні, але З того, що я хотів, то на то, слава Богу, <laughs> Слава Богу, блядь. Пішов я нахуй своїми стараннями, слава Богу, єжі. Так от, було витрачено, я капітально почав зажиратися. Взагалі, <clears throat> в той день, по ходу протяжності того дня, мені кажеться, що було все. Алкоголь, сигарети, кстати, наркотиків не було, але всі подібні задоволення, котрі відчуваємо ми в житті, вони були. Ще щось нагадаюся, то точно було. Ладненько, їдемо далі. Тобто це початки дня, коли я, прикиньте, початки дня, а я вже обіжрався отим фастфудом, отим солодким ще на десерт. Боже, рівень щастя на такій висоті, що Ніл Армстронг, пошов ти нахуй! Ти там не був, чоловіче, де був мій дофамін, серотонін і істинне моє щастя. Після чого я поняв, що треба заказати алкоголь і сигарети, що я успішно зробив. І дивіться, я сказав, що наркотиків не було, но, ну, скажімо так, аптечні деякі медикаменти, котрі в легкий стан тебе приводять. Хтось називає їх аптечними котиками. Ну, для мене аптечні котики — це все-таки то, що колиться внутрівенно, а це ще така легка їхня стадія. Може, це перейде з легкої в важку, як там інколи буває з Марією Іванівною, котрі отак курять, пихкають, а потім уже давай різні там столові приправи, там все тому подібне. Ну, ви розумієте, це цензура Ютуба, тому про котики мушу говорити дещо так ілюстровано, що називається. Така, я художник, я так вижу, як казав один австрій. <clears throat> Так от, після чого я заказав алкоголь, сигарети і по поводу аптечних препаратів, то це був корвалол, валер'янка і валідол, якщо не помиляюся. В той день я ще капітально в той період життя я ще дуже зловживав ними, конкретно випивав десь пів флакона флакон, щоб мені було нормально. Тобто, щоб мені заснути, десь треба було випити 2 флакона, а щоб нормально себе чухати, то один флакон, що ми зараз говоримо про корвалол. Ну, я з запасом, типу, накупив цієї херні, і спочатку, звісно ж, випив корвалол, бо, я не знаю, від алкоголя у мене не було розслаблення, а наоборот. А з цим міксом було. І все одно, в чому прикол? Типу, казалось би, корвалол і алкоголь, вони мали би діяти на тебе так, що ти хочеш спати, але у мене такого моменту чомусь не було, я далі не спав. Ну, в квартирі ж пив і курив, і оці медикаменти, що називається, вживав. Після чого я пам'ятаю, що десь з обіда, прям з обіда я починаю слухати музику, прям без перестанку, я вам кажу, як є. Я деякі треки навіть по 100 разів я починав слухати і просто собі максимально кайфував. Тобто, прикидаєте ситуацію, коли в тебе дубасить музика до хрена годин, і тобі взагалі байдуже, типу. Тож щось вирішив згадати про це, сказати про це. Казалось би, для когось це дефолт, коли виходить він на прогулянку, але для мене далеко ні. Щоб у мене стільки часу дубасила музика, там різна музика і все тому подібне. Далі, звісно же, Вроді би продовжилося споживання цього всього. І чи щось добавилося? От про це я не можу задати, чи щось добавилося. Бо мені кажеться, що в тому проміжутку, ну, я зараз поясню, в якому проміжутку, але було ще щось. Ну, щось я, блядь, не можу точно згадати. От в цьому проблема. Казалось би, помню все досконально, але не досконально. Ну, що казати, як казали порноактори, великі теж ошибаються, загинаються і навіть не встають. Вибачайте, вибачайте, ну може я ще просто зажирався, може ще щось. Пам'ятаю, що, давайте так, якщо якийсь там часовий кавалок, котрий я не вспомнив, то скіпнемо, як кажуть у нас у Львові, just skip, just skip. Тому що далі... <laughs> Ні, я розумію, типу, що всі ми це робимо, але все одно, типу, говорити мені про це зараз трішечки смішно. Дальше, в принципі, в мене мав відбутися так званий статевий акт, і перед тим я дивився різного роду порнографію. Моя сповідь. Різного роду порнографію дивився від самої дефолтної до самої, звісно, збоченої і подібної. І рівень мого розбушування, от я кажу, в той день відбувалися якісь несумісні фактори. Тобто, казалось би, ми знаємо, як алкоголь впливає на потенцію і все тому подібне, но в той день, може, кажу, знову ж таки, може, зарядившись відеоматеріалами з різних джерел, я був на взводі, що починається, і вже очікував початку того всього, і в той день, блядь, в той день відбувся доволі такий яскравий статевий акт, настільки ахуєтельний, <laughs> насправді, якщо бути відвертим з вами, тому що більшість із того, що мені хотілося, я попробував і поняв, наскільки це круто, наскільки це яскраво, те, що очі заверталися тупо йой-йой-йой. Звісно, все я не хотів би уточняти, що там відбувалося, но деякі фетіші, скажімо так, по типу... Ні, чекай, це не фетіші, я не знаю, як правильно. Блядь, чого мені стає незручно? Йобаний рот. Я, вообще, добрий день, я, і мені стидно говорити про секс, йобаний рот, збере раму. Ну, коротше, деякі елементи, скажімо так, як, блядь, як це сказати? Це, коротше, це без 5 хвилин БДСМ, вроді би. Я не знаю, як правильно це назвати, але щось подібне, коли, ну, скажімо так, конкретно в тій ситуації були ремні і все подібне, коли ти там зв'язуєш руки або там навкруг шиї і... Як Тарас Бульба, я ті породив, я ті і диб'ю. До кольору світлофору, блядь. <laughs> Чи я так мінжуюся, коли про це говорю, я не можу поняти. Оце було якраз з найяскравіших моментів, ну а далі вже умовний дефолт, але з більшою моєю розкутістю, тому що я знав, що типу, ну, це крайній день мого життя, я можу там робити все, що захочу, і я нашіптував багато непристойних речей. <laughs> По типу, ну там, я хочу, щоб ти зробила це прям на мене, <laughs> блядь. Ладно, блядь. Сука, ладно, я, ну, <clears throat> ладно, хай буде, хай буде. Чо, блядь, чо взагалі стидатися того, що ти робиш у житті? Я розумію. Звісно, інтимні подробиці в нашому, казалось би, житті, в нашому соціумі, це табуювання і все тому подібне, але, блядь, поїбать вообще. Давайте я тоді буду тим, хто буде розказувати про це вільно і без сорому. Да, я казав про це, да, я робив про це. І що ти, сука, мені зробиш, блядь? <laughs> Давай. Я передивився всі бої Віталія Кличка. Давай, блядь, ризикуй. <laughs> Так, сорян, може зараз у ваших вухах був АСМР від мого такого різкого підняття голосу, ну і різке підняття хуя в той день було, так що, вибачайте, мушу передавати настрої, як знаєте, в музиці. Типу, коли більш страшна музика. І наоборот. Вівальді весна. Послухай, бедло невоспитане, блядь. Вівальді весна! <laughs> Так от, шановне панство, значить, статеві акти з більшістю втіхою моїх бажань, фетішів і того, що я хотів попробувати. І це було ахуїтельно, чесно кажучи, боже, настільки яскраво, що аж очі заверталися. Відчуття було, що ти під дією якихось котиків в натурі, тому що світ тоді здавався, блядь, настільки яскравим, наскільки, мабуть, не здавався за все життя до того. Ну, чи, мабуть, коли мене вперше в щочку цілювало, щось подібне було, щось подібне було. Тобто момент такого того яскравого статевого акту і момент, коли мене вперше в щочку поцілювали. Щось сурозміріме в натурі. Ти просто біля воріт Едему, якщо ви не знаєте, погуглите, блядь, невоспитан, <laughs> неосвічене. Щось подібне відбувалося, ну це ми можемо теж легенько скіпнути, окрім цікавого моменту, бо мені чомусь завжди подобалися засоси, і я попросив про те, щоб мені їх наставили до хуя, і мені їх наставили до хуя, плюс-мінус від шиї до... Почекай, а вам не видно, да? Плюс-мінус від шиї до цієї області, не тої, що темряви, а тої, що мого тіла. Мені їх наставили, і це було вдвічі ахуїтельно, тому що я не знаю. Може, це теж являється якимось фетішем, якщо ви знаєте його назву, напишіть в описі. Но я їбать як кайфував. Не менше, ніж коли це все відбувалося. Тобто те же саме там зірочки, оті пташечки, ворота Едему вже в твоїй голові і всього <laughs> тому подібного. Коротше, ти в раю при житті. Ну, конкретно я, це було для мене охуїтельно. Плюс, я знову ж таки, знаючи, що це мій крайній день, як на рок-концерті, прям так Поняв, як трактор. <laughs> Видавав різні звуки, щоб, в принципі, сусіди запам'ятали мене як якогось такого рок-артиста, поняли, котрий і гроула може дати, і нашого, і ай доле моя доле, розумієте? По-різному, всі кота не єднако, як казав Діоген. І це було максимально охуїтельно для мене. І ви скажете: Мішенька, нахуя ти про це зараз оголошуєш? Тому що потім це було дуже смішним моментом. Я дойду, або добре, серу матері, кажу вже. Що це було смішним моментом? Тому що, от прикиньте, я весь обсосаний. І на другий день, блядь, я виживаю, на мені повністю ріжуть весь одяг, дивляться цю хуйню, і я, будучи при свідомості, чую, як вони сміються. І, знаєте, мені ну, на шиї у мене хоча б був комірець. Ви можете, ну, ви знаєте, така херня, котра фіксує прям шию. Ну, знаєте, не знаю, не знаєте, вона називається комірець. Вона фіксує шию. І я розумію, що я щас не можу піднятися і подивитися на те, що моє тіло обсосане. І я дивлюся, ну, типа, зазвичай як це відбувалося? Типу, люди дивляться, і потім, тип, ні, чекай. Дивляться, і потім отакі більші, більші очі роблять, і я викупаю, що <laughs> вони бачать це все. І от просто який цікавий момент стався, типу, про котрий я чогось вирішив вам сказати. Ну таке, типу, блядь, їбать, їбать той день, що вони подумали. А що люди подумали? О ні, о ні. Значить, шановне панство, після цих усіх статевих актів я знову залишився сам, і почалась умовно якась така бурхлива ніч, якщо це можна її назвати. Я знову повернувся до прослуховування музики. Я знову ж таки, <laughs> я не шучу, чесно, якщо що, я не шучу. Я, типу, в той день планував ще поїхати в так званий масажний салон і в казино, при тому, що я не являюся якимось там лудоманом чи азартним гравцем. Ну, чомусь у той день хотілося піддатися всім страстям, і от парочка незакритих гештальтів була в повній мірі. Тобто, умовно, ну там, масажний салон і статеві акти то трошки різні, і от тому подібне теж ви викупаєте. Вроді би, все одно у мене по коштам майже все було злито під нуль. І <laughs> бля, я просто розкажу історію про те, яка я людина. Я при тому всьому, що вирішив залишити життя, я жив на орендованій квартирі, і бабки за квартиру я лишив. Комуналку я заплатив, все я зробив. <laughs> Тобто, розумієте, блядь, на кіко все одно, от розумієш, блядь, чесна, добра людина, ніяких боргів перед, що називається, воротами раю не лишив, <laughs> і бабки за то все лишив, і ще лишалося мені на життя. В принципі, я ж кажу, після тих всіх статевих актів, ну, що могло ще бути ліпше? Єднання, <laughs> єднання. І, по суті, то, що я залишився соло, і просто, їбать, я лежав, я кайфував, мені було максимально охріненно. Але потім я плакав. Потім я до хріна насправді плакав, і не через те, що я йду з життя, а просто, мабуть.
Через перенасичення. Прикиньте, от я став настільки щасливим, що я плакав. Але не від щастя. Я не знаю, як правильно це пояснити, але перенасичення щастям призвело мене, мабуть, до зворотнього. До того, що я... Мені стало сумно, я почав плакати, типу. Я все ще був щасливий, я все ще мав можливість збільшити рівень щастя в організмі і все подібне, але насправді я плакав, і це відбувалося декілька годин, чесно кажучи. І може це було навіть істерикою, я точно не згадаю. Але от жорстка гойдалка, як мені кажеться, чи маятник, я не знаю. Тобто в день маятник колихнувся іменно до того, а в ніч він прям назад. Пахна. Найцікавіше, що в мене не було думок про те, що, блін, я нещасливий у ці моменти, чи, блін, я прожив як йобана нікчема, як лузер, у котрої нічого не получилося. Хоча це було і так, ну, моє життя і було таким, но конкретно істерики і сліз у мене не було з цього приводу. І дуже дивна ситуація, але зараз, звісно, не докопаєшся до суті того, а чому ти так розплакався в той момент. Але після того я знов був на підйомі, тому що це не, якщо по хронології брати, це десь була 3 або 4 година ночі, і я знову був на взльоті, я знову був на охуєнному настрої, я знову почав слухати музику, якщо не помиляюся. Ну, знову, типа, надів навушники і декілька годин так відбувалося. І взагалі було охрененно. Я не пам'ятаю, що тоді ще було. Я пам'ятаю про те, що я слухав музику і вроді би щось серфив в інтернеті. Мабуть, або я грав ігри, або якісь подібні ресурси дивився, но пам'ятаю моменти, що я теж грав в ігри. Тобто, теж плюс момент, котрий міг принести мені щастя. І заснув я десь 7, 8 чи 9, плюс-мінус такі ранні години. Заснув, якщо не помиляюся, за рахунок того, що я, знову ж таки, засуд, ми не рекомендуємо такого. Все в інформаційно-розважальних цілях. Но, якщо не помиляюся, я доволі багато випив і багато закинувся корвалолом, валер'янкою, валідолом, ну тим, що мене би заспокоїло і мене просто рубануло. От чомусь мені зараз, прикиньте, я вам розказую цю історію, і мені зараз цікаво стало іменно нагадатися, що я робив в тому проміжутку з 3-ї 4-ї. Я точно пам'ятаю, що я грав ігри і слухав музику. І ще щось, блядь, я зробив, но не можу нагадатися, що то іменно було. Ну щось точно інтересне. Жрачка, ото все, випивка, то, понятне діло, то все і так було. Писав людям, згадав, писав людям, але, ну, типу, я не писав людям прощальне письмо, а просто, типу, спілкувався з багатьма людьми. Комусь я написав, кому давно не писав, ото було таке бажання чомусь поспілкуватися з усіма на світі прям. От уже у день мого паркура, да, я деяким людям, типу, надіслав такий кружочок, написав особисто, а медійно, ви знаєте, типу, я, в принципі, оголосив про те, що я всьо. Просто деяким це ще було особисто оголошено, з подякою, з тим усім. Але перед тим, я ж кажу, не було ніяких посилів і всього тому подібного. Пам'ятаю, от конкретно по моїй діяльності, якщо день перед тим, то я стрімив і знімав контент. А в крайній день я не пам'ятаю, чи знімав я якийсь контент, чи не знімав. Ну це таке діло, просто таке доповнення до того всього. Да, я пам'ятаю, я спілкувався багато з ким, писав людям. Ну, понятне діло, що мені в той момент ніхто не відповідав. Ну, блядь, третя, четверта година, про що ти? Але пам'ятаю, я прям виписував багато всім, так спілкувався і все тому подібне. Хотілося чомусь, я не знаю, хотілося. Не стільки за приверненням уваги, а стільки от просто, коль ти вже ставиш точку на всьому, то давай уже, неважно, в яких ти був відносинах з людиною, напиши їй, то щось все тому подібне. Ну, коротше, отакий мікс якийсь у мене відбувся, і після того я, знову ж таки кажу, відбувся такий у мене коктейль, і я заснув. Після того почався вже мій крайній день, якщо я не помиляюся, в той день я вже мав відео на цю тему. Якщо не помиляюся, назва його «Що я відчував, коли життя дало другий шанс». Взагалі, я точно пам'ятаю, у мене було одно відео «Вижив», друге відео «Що я відчував, коли життя дало другий шанс». Якісь, ну, ці два відео мінімум, вони є по цій темі, тому якщо цікаво, можете переглянути. Там я мав розказувати про свій крайній день. А тут я вам розказав про свій передостанній день, коли, на мою думку, знову ж таки, я піддався всім страстям, ну, більшістю котрих міг, окрім таких крайнощів, як, знову ж таки, наркотики, бо це хуйня якась. Хуйня якась. І я не знаю, може ще якась різкість по типу, там, я не знаю. Чи може ще якесь багатство, на котре в мене не було грошей, ну, типу, там якісь дорогі покупки і все тому подібне. То ні, такого не було. Катнув на таксі, кстати, прикиньте, перший раз катнув на таксі бізнес-класу. <laughs> Щось подібне було. Зараз дайте мені 2 секунди, аби я нагадався, може я щось забув. Но мені кажеться, що ні. Мені кажеться, що ні, тому що, знову ж таки, покупок по типу там крутих, там, не знаю, кольць, шуби, всього подібного не було. І якогось екстрема, знову ж таки, не було. Для мене зашугане чмо в той момент екстремом було би вийти в соціум, насправді. <laughs> От що для мене було би екстримом. Ну це таке. Добренько, якщо я не нагадався, то це все. От такий мій передостанній день відбувся. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Проявіть активність на цьому відео, тому що зараз канал проживає етап стагнації, потім погуглиш, в результаті котрого треба проявляти активність. І мені це буде дуже важливо. Мені це буде дуже важливо. Це має сенс для мене, тому якщо можна, буду просити вас про це. І, звісно ж, долучатися після улюбленої роботи чи навчання на Twitch, де регулярно проводяться стріми, де ми єднаємось як одне ком'юніті, де ви можете прийти і просто зачилитись. От, наприклад, давайте так, щоб не було більших виєбонів, от ти приходиш до мене на Twitch, це таке, якби ти після роботи прийшов, тобі мозги ніхто не єбе, включив телевізора, пивко, розслабон, плюс відчуття, що завтра не треба нікуди. От так у мене є на Твічі, тому буде в описі під відео посилання на Twitch. І всі необхідні посилання будуть також там, зокрема і посилання для підтримки мене, якщо ви маєте тягу, щоб я був і далі творцем і не залежав від чогось, зокрема там роботи і подібного, а просто мав час, ресурс і все подібне і творив для вас. Все, піздець. Отакий був мій день. Напишіть свої враження, що ви думаєте, як ви думаєте, як вам ще це було. Шановне панство, до зустрічі. І як кажуть у нас на Закарпатті, see you later. Піу!